Всім привіт! Сьогодні в випуску Азербайджан звільнив головного тренера перед матчем проти України. Гасперіні хоче дати ще один шанс Довбику. З'явилися нові деталі у допінговій справі Мудрика. Стандарт виявляє інтерес до екс-гравця збірної України. Фернанду Сантуш залишив посаду головного тренера національної збірної Азербайджану. Про це офіційно проінформувала Федерація футболу країни. Португальський спеціаліст не з'явився на передматчеву прес-конференцію перед грою проти України. Замість нього до журналістів вийшов генеральний секретар АФА Джаханхір Фараджулаєв, який підтвердив факт відставки Сантуша. Керувати командою в найближчій зустрічі буде Айхан Аббасов, наставник молодіжної збірної Азербайджану. Варто нагадати, що в 16-му році Фернанду Сантуш привів збірну Португалії до перемоги на чемпіонаті Європи. Водночас 70-річний тренер не планував залишати посаду за власним бажанням, адже прагнув отримати передбачену контрактом компенсацію від азербайджанської сторони, сума якої становила близько 2 мільйонів євро. Цю новину наші підписники в телеграм-каналі «Перший тайм» отримали ще раніше. Хочеш бути серед перших, хто дізнається про все найгарячіше з футболу, тоді переходь за посиланням в описі та будь в центрі подій. У перші місяці роботи Джан П'єро Гасперіні в Ромі Артем Довбик виглядав дещо чужим у структурі команди. Римський клуб навіть намагався знайти йому нове місце ще до завершення трансферного вікна. Однак сам нападник продовжував віддаватися тренуванням на максимум. Зрештою, Довбик залишився в складі, і тепер наставник готовий подарувати йому ще один шанс, незважаючи на те, що основним форвардом вовків наразі є Еван Фергюсон, повідомляє Тутто Меркато з посиланням на Кар'єра делла Спорт. Гасперіні має намір реанімувати кар'єру українця, тому від самого початку активно займався з ним індивідуально, детально розбираючи технічні і тактичні аспекти гри. Починаючи з літніх зборів і продовжуючи вже на полі стадіоні Фульвіо Бернардіні, тренерський штаб регулярно залишався з Артемом після основних занять, щоб відточувати комбінації та відпрацьовувати різні тактичні рішення. Нагадуємо, у двох перших поєдинках Роми в серії А Довбик провів на полі лише 33 хвилини в сумі. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик нещодавно отримав офіційні обвинувачення від Англійської футбольної асоціації у справі, пов'язаній з можливим вживанням допінгу. Як повідомляє The Athletic, аналіз проби Б також підтвердив позитивний результат. У разі, якщо факт використання заборонених речовин буде офіційно доведений, українському футболісту може загрожувати до 4 років відсторонення від футболу.
А за інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, остаточний вердикт у справі Мудрика має бути винесений до завершення 2025 року, навіть з урахуванням можливого звернення до спортивного арбітражного суду в Лозанні. У сезоні 24-25 Михайло Мудрик встиг провести 15 матчів на клубному рівні, де відзначився 3 голами та 5 результативними передачами. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Лівий фланговий оборонець Страсбура Едуард Соболь може знов повернутися до бельгійського чемпіонату. За інформацією бельгійського журналіста Саші Тавольєри, реальний інтерес до 30-річного колишнього гравця збірної України проявляє Стандард. Повідомляється, що сторони вже перебувають у процесі перемовин. Минулий сезон у Франції для Соболя видався не надто насиченим. Він провів лише 13 поєдинків у складі Страсбура в різних турнірах, відзначившись однією гольовою передачею. Загалом на полі футболіст провів 336 хвилин. Авторитетний портал Transfermarkt оцінює вартість українця у 900 тисяч євро. Варто додати, що для Соболя бельгійський чемпіонат не буде новим викликом, адже раніше він уже захищав кольори Брюге та Генка. Відомий український наставник Юрій Вернидуб високо оцінює талант та перспективи Єгора Ярмолюка, який дедалі впевненіше заявляє про себе у складі збірної України. На думку тренера, цей молодий футболіст має колосальний потенціал і може стати ключовою фігурою команди. Вернидуб підкреслює, що саме Ярмолюк зараз виглядає одним з найцікавіших і найбільш багатообіцяючих гравців національної збірної. Мені дуже подобається Ярмолюк, йому потрібно дати трохи часу, він стане одним з кращих у збірній України. Також непогано виглядали Зубков, Гуцуляк, Конопля. Трубін був один з кращих. Кілька разів він виручив команду, особливо в першому таймі, висловився Вернидуб. Тому не дивним виявився вибір найкращого гравця програного відбіркового матчу зі збірною Франції. Одного назвати не можу, я б віддав лева матчу або Трубіну, або Ярмолюку. У вівторок, 9 вересня, відбудеться матч другого туру відбіркового циклу до чемпіонату світу 2026, в якому на полі зійдуться збірні Азербайджану та України. Напередодні цього протистояння відомий український тренер Мирон Маркевич поділився своїми прогнозами та очікуваннями щодо майбутньої гри синьо-жовтих. Нам треба виходити з того, що обов'язково потрібно двічі обігрувати Азербайджан. З Ісландією точно буде непросто. Україну чекає важка дорога для виходу на чемпіонат світу. Нашим гравцям потрібно зрозуміти, що треба добігати, а у відборі грати так, як збірна Франції проти нас у першому таймі. Ось така повинна бути щільність. Проти Азербайджану буде ротація в складі України? Тут особливо нічого не придумаєш, можливо, один-два нових футболісти з'являться, але й не більше.
Україна проти Азербайджану вважається фаворитом. Як буде складатися гра? Виїзд є виїзд, тому просто точно не буде. Після 0-5 Азербайджан буде прагнути реабілітуватися перед фанами. Суперник точно буде налаштованим, тому легко не буде. Україні не треба звертати увагу на результат Азербайджану проти Ісландії. Вболівальники поженуть їх вперед, і гравці захочуть їм довести, що результат проти Ісландії був випадковістю. Треба бути готовим до супротиву. Ваш прогноз на матч Азербайджан-Україна. Україна виграє з різницею в один м'яч, підсумував Маркевич. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.